Не заняття, а чорт на що, хоча б прибрали її з вокалу, я одна буду спати, бо це був би жах. Ти не уявляєш, Мира, вона мене весь час перекрикувала і мене прибрала за мною, тому що вона співає краще за тебе. Я не буду співати лише тому, що ну, я сама не знаю чого. Чекай, я поставлю на динамік, ти ж знаєш, я так люблю говорити. Ну, коротше, я ну чуть-чуть не попадала, ну на одну ноточку не попала. Все, мене треба вилити. Я думаю, що ця Діана ваша домовилася з нею, що співала лише вона. Ну, я не думаю. І, до речі, ви там розказуєте про ту Мар'яну, її сестру якусь. А ти не думаєш, що вона з вами сварилася через те, що вона з нею сварилася, вона не така, як треба. З нею не потрібно дружити, Міру. Ну, послухай же ж ти нарешті мене, ти за нею бігаєш, переживаєш. Ну, не знаю, Сашо, права ти чи ні. Звісно, що вона не права. Так, Діана, тримай себе в руках, хоча б зараз без сварок тримай себе, доїдеш. Я тобі кажу, з нею треба перестати дружити. О, зупинка нарешті, нехай вийде перша. О, Домініка, ти чого босяком на вулиці ходиш? Осінь уже, мені от холодно в босі ноги. Та Кайла вибігла з дому, Кайла за мною додому. Мами з татом вдома немає? Ні, мама Даню повезла на заняття разом з Денисом. Ну то ти не піднімайся на другий поверх, бо я зараз кричати на всю хату буду. То, значить, як вони мені придумали, то настроє всіх проти мене, ну може вони все-таки не поведуться на її цей фарс. Так, треба обов'язково поговорити з Олею, може вона хоч щось підкаже. Алло, Міро, привіт, привіт. Діана, ти що, плачеш? Ну то це капець, про все ж тобі розказувала про ту Сашу, як вона вже всіх настроює проти мене. От я в автобусі їхала, вона казала, що бо її прибрали з пісні, вокалу співала. Вона розказувала Мірі, що типа я то все, і що з Мар'яною я винувата, а Міра майже з нею погоджувалася, і інші з нею більше грають, це взагалі проводять час, ніж зі мною. Так, тихо, Діана, заспокойся, може, що, може, я навіть не знаю, що тобі сказати. Отож, бо я сама не знаю, що робити. Ах. О, чую, тато з мамою і братами прийшли. Ну, словом, дякую, Міро, за підтримку. Я щось придумаю, та, надіюся. Добре, давай, не розпускай нюні, ти все зможеш. Дякую, па-па. О, тату, привіт, привіт, Діано, ти що, плачеш? Ні, я не плачу, тату. Все нормально, взагалі нічого, ну не придирайся. <laughs> Ну, добре. Якщо що, каже, та добре.
Адріана дзвонить, що їй від мене треба? Що, вже з Сашенькою своєю любимою посварилася? А? Так, алло, привіт, Адріана. Я зробила домашку по математиці. Там все дуже легко. Слухай, а чи ти у Сашеньки не спитаєш своєї? Вона ж розумніша за мене, краще співає, чи ти до мене дзвониш, вона ж нехай тобі поможе. Та не знаю, вона теж. І що, ви всі разом вирішили у мене списати? Ні, дякую, не дам. А, ще й тепер Адріан, ну все, ну це уже капець, просто повний. Так, все, Діана, зберися, сльози, крики нічим не поможуть. Завтра ти поставиш перед фактом усіх і зрозумієш, хто тебе оточував 7 років, а дехто і більше. Все, не треба психувати. Ну, а потім ми поїхали. О, Діано, привіт! Діано, алло! Що вам треба? Де ваша подружечка найкраща, Сашенька? Що ви до мене прикопалися, а? Ну, запізнюється, мабуть. Тобто ви навіть уже не заперечите той факт, що вона найкраща ваша подружечка і дорожча вам за мене. Ну, значить так, послухали мене сюди, ви всі четверо. Ви дружите з егоїстичною маніпулятивною людиною. І зараз я хочу вас поставити перед вибором, я чи вона, це заради ж вашого блага. Ну як так вибрати? Ага, то ви ще й не знаєте, як так вибрати. Ви двоє, ми з вами дружимо більше 7 років, ви двоє, з вами 3 роки. І ви не знаєте, як ще вибрати. Да, подруги і друзі називаються, та? З тобою ми взагалі в садіку дружимо. А ти я ж тобі подобаюся, ж мені Валентинки кожного дня Святого Валентина присилаєш, а? Ну, та може, ну, звісно, тебе вибираємо, це тому що я на вас наїхала. Отакі ви друзі, та? Ну, Діана, ну ти чуть-чуть не так, ну ми не так хотіла сказати, ти не так зрозуміла. Я не так зрозуміла, та я все життя вам душу виливала, розказувала всі секрети найпотаємніші, вас завжди підтримувала, допомагала вам, а ви що мені отаке даєте? Дуже дякую, отака від вас підтримка, коли людина напросто мене ненавидить, усіх вас проти мене налаштовує, та добре вам мозги проїла. Не хочу я бачити вас, все, ми більше не друзі. Що це було? Ми, напевно, справді перейшли межі. Так, ми справді, напевно, перейшли і трохи про неї забули. Я зараз піду з нею поговорю. Надіюсь, все владнаю. О, Діана, а що сталося? Що ти тут плачеш? І взагалі тобі не холодно? Ти в одній сорочці, я кофту дома забула, і нічого. Зі мною все нормально. Ну ні, ну я ж бачу, що все не так. На, вдягни мою, тобі холодно. Та ні, вдягай, кажу.
Давай розказуй, через Сашу? Ну та, я вже остаточно з усіма пересварилася, але вона, ну, вона не справді, ну я не знаю, вона справді робить все погано, я просто не знаю. Так, заспокойся, я розумію, що зараз ти нічого нормального не скажеш. Пересварилася, кажеш, з усіма, та, я з хлопцями поговорю, ми вже маємо близький контакт. Що, Єгор? Заспокоює і ще куртку їй дає? А як мені це сприймати? А може, не знаю. Так, у неї зараз заспокоювальник є, поговорю потім. А може, ай, ну не можеш вона за один день в нього влюбити за одну розмову. А, думай, думай, думай. Гаразд, підійду все-таки. Діано і Єгор, чого ти плачеш? Ми, звісно, вибираємо тебе, не Сашу. Ми не так хотіли сказати. Та що ти лізеш до мене? Я вам ясно сказала, мене не чіпати. Все, дружба, ЗН. Надоїло все, я маю вам доказувати очевидні речі. Все, відстань від мене. І про що ви говорили? Ти що, ревнуєш? Серйозно? Зараз? Я її заспокою, я її типа уже друг. Дав куртку, бо їй холодно. Заспокою, бо вона плаче тут. Ні, не можна, все заборонено. Ні, і що вона тобі сказала? Що ви її сильно образили, що друзі, яким вона довіряла, вибрали іншу дівчинку, яку ви знаєте за ледве 1,5 місяці. І я з нею погоджуюся, ви зробили неправильно, я хотів це вам сказати, тобі і Адріан. Ти що будеш казати, що ми правильно зробили, а що ні? Я думав, ти адекватний пацан, а не викрадач дівчат. Ти зараз на повному серйозі це кажеш? На повному серйозі. Тоді я офігів і розмови у нас далі не буде. О, гай, здрасте, а чого ви всі такі кислі? Та з Діаною, схоже, до кінця посварилися. Дайте вгадаю, це вона ініціатор. Ну, я так і знала, я вам кажу, що вона якась трошки ненормальна. Вона вас звинувачує в тому, що ви зі мною дружите. В тому, що ми з нею мало часу проводимо. Ей, королева знайшлася, що з нею ви маєте час весь свій вільний проводити. Я вам кажу, лишайте це діло, якщо вона зірвалася, що вона не хоче з вами більше дружити. Просто знайшла причину. Я вам кажу, що вона вже завтра буде з новими дружками ходити з паралелі. Так що не вішайте носа. Ну, не важна, значить, людина. Ну, ми з нею 7 років вже, якби, ну, 7-3 роки дружимо. І що? Вона вас просто використовувала. Господи, вибийте з голови. Якщо вона хоче з вами дружити, прийде, скаже, що перегарячкувала і все. До речі, а де Микола, він що не прийшов, захворів, а він прийшов якраз з нею, пішов до іншого говорити. Опа! Ще буде церемонитися перед нею.
А, що це Єгор невчасно. Ну, може, справді я щось не так кажу. А чого життя це така складна штука? Навіть не знаю. О, Боже. О, Микола, а ось і ти чудово, я вже думала, ти пішов церемонитися перед Діаною. А чого зразу церемонитися? Просто поговорити пішов. Ой, слухай, ми всі знаємо, що це вона ініціатор всієї цієї сварки. Не треба її виправдовувати. Так, тебе тут не було, ти не знаєш. Слухай, я все знаю, а про це ми поговоримо потім. Все, пішли до класу. Мене вже тут надоїло тут стояти. Давайте до класу, швидко, швидко. Я взагалі хотіла ще до математички зайти по приводу вчорашньої самостійної. У нас ще часу достатньо. Ой, ну це тобі горить, потім запитаєш. Пішли. Мені вже тут скучно, все, до класу пішли, давайте, у нас урок скоро. Так, а чи ти командуєш? Та не командую я же краще хочу, ну урок скоро зовсім, ми не встигнемо до класу прибігти. Урок через 15 хвилин. Скоро це, ну я ж для вас краще роблю, ну давайте, ну що ми тут будемо стояти, бігати, математички ще в школі немає. У неї перший урок вроді є. Та немає, я вам кажу, ну я що буду брехати вам. Ну давайте вже підемо до класу, що ми тут виясняємо, як нерідні. Ну, гаразд, пішли уже. Ось, до речі, твоя куртка така класна, зігріла швидко. Де ти її взагалі купив? Не знаю, десь мама купила. Я не шарю за ці ваші бренди. Це куртка, яка для мене куртка, як куртка. Це що, Єгор і Діана в його куртці? Ви бачите, вона вже знайшла нових друзів, вже знайшла вам заміну. А ви ж кажете, що ви хочете з нею помиритися і шкодуєте, що посварилися, та вона вже вам заміну знайшла, ви їй не потрібні були. О, Боже, в цій школі хоч колись сварок не буде, давайте ми закриємо цю тему. Я повністю з тобою солідарний. Потім про це поговоримо, чуєш? Ой, я забула пенал з ручкою взяти. Хтось з вас дасть мені її? Я тобі дам. З того косметика вона не забула взяти. Що ти там сказала? Та ти можеш хоча б один день до мене не звертатися. Мене вже від твого голосу воротить. Воротить? Серйозно? Може, у когось просто совість починає прокидатися, бо незаконне місце зайняла у виступі. Незаконне місце? Серйозно? Воно було б, якби ти не співала так, наче мікрофон перший раз тримаєш, як п'ятирічна малявка. І чому у світі є такі люди з такою високою самооцінкою, якою вони взагалі не заслуговують? Може, тобі ще корону подарити, бо сильно зазналася, я бачу. А може і треба. Я бачу, ти не розумієш, з ким ти розмовляєш. Що? Так, що тут коїться? Чому ви всі кричите тут? Ви все розумієте, у вашому класі є такі діти, які портять життя нормальним дітям. І це вона. Ясно вам? Мамо, забери мене з цього дурдому, бо це просто повний капець.